Отже, дорогі глядачі, я вам розкажу дуже такий цікавий, занимательніший факт стосовно того, чому, наприклад, Україна дуже цікава для так званих наших міжнародних партнерів і для всіх решти. І, зокрема, так само, наприклад, для Китаю і тому подібне. Мова йде не тільки про родючі землі. Справа в тому, що, наприклад, от є така штука, яка називається там різні заборонені речовини. От, я не буду озвучувати це в ефірі, оскільки TikTok може не пропустити це слово. І, наприклад, є три основні шляхи трафіку заборонених речовин в світі. І що саме інтересне, всі ці три шляхи йдуть якраз через одну країну, через Україну. От і все. От і все. Так що думайте.